Усім привіт, друзі! Цього року мені дуже захотілося відсвяткувати Хелловін. Тож я вирішила створити серію з трьох відео, де зібрала багато класних ідей по трьом категоріям: це їжа, декор та образи. І це в нас вже третє відео з серії Easy Halloween, і сьогодні ми зробимо 4 прикольних легких образи, щоб було цікаво, але не too much. Тож поїхали! І першою у нас буде, звичайно, відьмочка. Будь-який макіяж починається зі зволоження, і у мене це крем від Dr. Elsie 345. Далі наношу світленький тон, щоб підкреслити блідість обличчя, і роблю корекцію кремовим контуром. Гарненько закріплюю усе матовою пудрою та переходжу до брів. Підкреслюю форму олівцем та закріплюю гелем. Далі беру кремові тіні в чорному відтінку і хаотично наношу на повіко, але витягуючи залишки продукту до скроні. І гарно все розтушовую, пом'якшуючи границі. Це буде дуже хороша підложка під наступні тіні. Тут можна використати і олівець, але з ним трошки важче гратися, а от кремові тіні в цьому випадку будуть набагато ліпше. Навіть не обов'язково чорні, підійде будь-який темний колір. Далі беремо дуже красиві фіолетові тіні від Smashbox і наносимо на нашу підложку. Чомусь фіолетовий колір мені дуже асоціюється з відьмами, напевно, через серіал «Сабріна юна відьма». Чи навіть не стільки серіал, як журнал, який продавався на початку нульових, де була фіолетова косметичка і треба було зібрати усю колекцію косметики Сабріни. Гарно розтушовуємо і не забуваємо про нижнє повіко. Темнішим кольором проходимося по складочці та затемнюємо зовнішній куточок. І витягуємо собі стрілку аж до скроні. Робимо такий собі суперліфтинг. Відьми ж не старіють.
Далі беремо дуже красиву сіяшку і проходимося поверх. У мене це нереально красивий топер від Smashbox, і я наношу його просто усюди, бо він робить дуже красивий ефект заполірованого скла. Наношу його і під бров, і в куточок ока, і проходжуся по самій стрілочці, витягуючи її до скроні. Це дає неймовірно красивого переливу на світлі. Змітаю трошки те, що посипалося, і будемо малювати стрілки. У мене найпростіша підводка від Eveline, така як у мене була в 10 класі, але тільки з неї у мене виходять просто ідеальні стрілки. Це просто якась магія. Додаємо туш, а можна навіть і штучні вії. Тут вони будуть дуже доречні. І переходимо до губ. Тут можна поекспериментувати з помадою і зробити дикий відтінок, якого у вас ніколи не буде, але який буде дуже класно пасувати саме під цей образ. Беремо чорний олівець і зафарбовуємо губи. Гарно його розтушовуємо і беремо тіні, які ми наносили на очі, і переносимо їх на губи. Виходить дуже красивий ефект. Ось такий макіяж у нас вийшов, а тепер трошки доповнимо образ і дивимося, що у нас вийшло. Другий образ у нас дещо незвичний і натхнений святом Діа де лос Муертос. Після гарненького зволоження я наношу свій самий світлий тон, який в мене є. Тут би краще навіть підійшов білий грим, та, на жаль, я його не знайшла, тож обходимося тим, що є. Гарненько все розподіляю і закріплюю все такою ж білою матовою пудрою, щоб ще більше висвітлити обличчя. І переходимо до уроків малювання. Я беру свою гелеву підводку та тоненький пензлик. Додаю трішки дюрелайну від Inglot та починаю малювати кола навколо очей. Теоретично можна було спробувати намалювати їх лайнером і заповнити усе чорними тінями. Але ми не шукаємо легких шляхів, тож заповнюємо усе підводкою. Правда, можна було б взяти трошки більший пензлик. Далі замальовуємо ніс. Я роблю якісь такі лінії, схожі на язички полум'я, та заповнюю все чорним кольором. І переходжу до лоба. Тут теж малюю різні лінії, завіхрюшки, як виходить. Але зараз розумію, що лайнером це було б набагато зручніше, він більш контрольований і швидше застигає. Ще пару завіхрюшок на бороді. Та щось тут уже пішло не по плану, але вже як є.
І малюю щось. Не знаю, як це назвати, можливо, це зуби. Тому нехай буде просто щось. А тут починається хардкор. Беремо рідку червону помаду і пензликом будемо зафарбовувати наші серденька та кружечки. А далі нам треба буде намалювати маленькі пелюстки навколо очей. А поки я буду все розфарбовувати, розкажу вам трошки про цей образ. Він називається La Catrina і пов'язаний він з мексиканським святом Днем мертвих. Білий колір обличчя символізує смерть, але водночас і чистоту та прийняття. Чорні деталі – це контури черепа. Червоні пелюстки символізують життя, любов і зв'язок з померлими. А квіткові вінки, які доповнюють образ, символ того, що смерть не є кінцем, а лише частиною циклу життя. Губи я не хочу робити чіткими, тож просто розтушовую помаду, але не занадто. І поверх промальовую продовження зубів. І лишається тільки додати квіти, і наш образ готовий. На третій образ мене надихнув фільм «Чорний лебідь», тож будемо повторювати макіяж головної героїні. Як завжди, гарненько зволожуємо шкіру і наносимо тон. Гарно розподіляємо і наносимо контур. Пізно я помітила, що я його не дорозтушувала, але після того, як нанесла пудру, виправити вже було неможливо, тож давайте прикинемося, ніби там все ок. Оформлюю брови олівцем і гелем, хоча потім зрозуміла, що це не сильно і обов'язково в цьому випадку. І переходимо до очей. Я вирішила використати гелевий олівець, але трошки пожаліла про своє рішення, бо він дуже пластичний і не дає зробити якусь чітку лінію, а ще він погано фіксується. Тож довелося все це підтушовувати і закріплювати чорними тінями. Хоча у фільмі там теж зроблено приблизно таким чином, без чітких ліній, розтушоване і трошки змазане. Пояснити, що я тут малюю, важко, тож просто малюємо щось подібне, витягуючи це до скронь. Можливо, це якісь пір'я. Не знаю.
У своїх запасах я знайшла срібну підводку від NYX, і мені здається, вона просто ідеально сюди підійде. Зафарбовую весь вільний простір між лініями цією підводкою. Виходить дуже красиво. Тільки треба дати їй трошки часу схопитися на рухомій повіці, щоб не було змазу. Профарбовую вії туш'ю та оформлюю губи. У мене така неймовірна помада та олівець від MAC в неймовірно соковитому ягідному відтінку Діва. І ось такий образ у нас вийшов. Ну і наостанок у нас буде образ вампірши. Починаємо стандартно зі зволоження, але цей раз ми не будемо наносити тон, а просто припудримо повіки. Хоча можна було нанести і базу під тіні, але я трошки забула про цей крок. Далі нам знадобиться скотч для макіяжу. Я спочатку приклею його на руку, а потім переношу на обличчя, щоб не розтягувати зайвий раз ніжну шкіру під очима. Беру свою новеньку палетку від Too Faced і проходжуся світлим бежевим відтінком по складці. Далі беру ось такий винний відтінок і починаю будувати форму. Більше кольору в куточок, а залишками витягую хвостик до скроні. Тут мені щось не сподобалося, як ці тіні наносяться. Все-таки, напевно, було краще взяти базу. Тож я беру свій перевірений варіант від Анастасії Beverly Hills. Гарненько все розтушовую. До речі, для гарної тушовки я використовую пудру від Hourglass. Вона працює як гумка і класно пом'якшує краї. Далі беру ось такий красивий червоний сяючий відтінок і пальчиком переношу його на повіку.
Ще раз гарненько підтушовую і коричневим відтінком роблю стрілочку. Тепер знімаємо скотч, оформлюємо брови і наносимо тон. Трошки контуру, цей раз я його вже більш ретельно розтушовувала. Та закріплюю пудрою. Наношу туш на вії та оформлюю губи. Вибрала олівець від Ламель та червону помаду від Givenchy. Б. Баланс. Сюди нам неодмінно потрібно додати накладні ікла. Шкода, що я їх не знайшла. Але ми додаємо останні деталі, і наш образ готовий. Ну що, а який образ вам сподобався найбільше? Напишіть у коментарях, чи наважились би щось повторити з цього. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відповіді. Ну а інші відео з серії Easy Halloween про їжу та про декор ви можете подивитися в ось цих відео, і я думаю, що вони тобі точно сподобаються. Мені дуже приємно, що ви подивилися цю серію про Хеллоуін, і буду дуже рада почути ваш зворотній зв'язок. Всіх люблю!